Ветеран Другої світової війни Поліна Ростовцева тисяча дев'ятсот сорок сьомого року приїхала в Ужгородський державний університет на навчання, щойно закінчивши після війни десятий клас. Випускниця російського відділення філологічного факультету в лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року стала лаборантом кафедри української літератури і понад тридцять років віддала цій справі, маючи лише один запис у трудовій книжці. У свої вісімдесят шість років старенька ветеран досконало пам'ятає кожен день страшної війни ХХ століття. Однак дев'ятого травня святкує вже більше вдома, аніж з однополчанами. Велика вітчизняна війна настигла її на Сумщині школяркою. Щойно юна Поліна Журило закінчила дев'ятий клас. Тоді й пережила перші страхіття фашистської окупації.
Після двох років окупації, після того, як скільки ми бачили, як німці себе поводили, як вішали, як розстрілювали. Одного мого сокласника повісили німці у матері перед вікном телефонний стовп, отак, і тиждень не давали знімати.
Як ви вирішили, що підете на війну? Адже ви були зовсім юною дівчиною.
Я добровільно пішла. Ми, комсомольці, дістали із воєнкоматів виклики воєнком, воєнкомат. Із мого класу, наприклад, я, ось тут там є Настя Круподер, Маруся Тарасенко, і ще Шура. Нас, як комсомольців, там, ми не сміли, де, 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 щоб заікнутися, щоб мамі казали, що Тетяно, та в тебе і, і, значить, і чоловік на фронті, і троє дітей, бо я сама старша була.
На фронт Поліна Журило пішла з почуттям високого патріотизму, не допомагали і сльози матері. Воєнними дорогами пройшла всю Україну із краю в край, від Охтирки Сумської області через Київ, Закарпаття, далі через Польщу до Берліна і Праги. Спершу в запасному полку вивчала зброю, навчалась повзати по-пластунськи, а потім на фронт у батальйон регулювальників, в якому з двома прапорцями на дорогах, жовтим і червоним, пройшла крізь пекло війни. Пережила контузію і не один раз страх смерті. Найскладнішими були дороги на Західній Україні, каже сивочола жінка, де під час війни точилася національно-визвольна боротьба українців.
Деяких брали в санітари, в зв'язківці, ще які-небудь, ну, Деякі, ну, наприклад, таких як зенітчики, це треба їм, треба було відповідну підготовку. А там секретарем, хоч писарем, ось таке брали. А ми, як курчата з, однієї, з одного класу, четверо, вже взяли, значить, регулювальщики. Ми Новий рік, сорок четвертий рік, вже зустрічали в Києві. Стояла в Києві на переправі і стояла в Києві на Подолі. Було тяжко дивитися, яка, як то все зрушено. Та й до, до Києва всі села, от, і, і проходимо селом, одні комини, оці хати розрушені, спалені. У мене, значить, був такий випадок. Унизу поляки. Це, на цей пост, де я стою, на, він на підвищенні такому, а туди вниз будинки, і полячки, і в вікно дивляться, як, я, як до мене підходять і щось питають, і, значить, це я розказую, як я показую туди-сюди, значить, куди їхати. Ну, я бачила, що вони там їдуть. Ну, коли починався обстріл, то вони виходили, виходили, бігли у підвали. А я, я на посту, я нікуди не можу піти. От приходить якийсь пан і каже: паніко, матка просить
Північ.
до пивниці. Пі, каже, треба, ідіть до пивниці, у підвал, значить. Я кажу, пан, пані, пані не пані, а пані вояк. Не можу я до пивниці йти.
За відвагу, стійкість і героїзм нині мати, бабуся і прабабуся нагороджена медалями за бойові заслуги, за взяття Берліна, за перемогу над Німеччиною, орденом Вітчизняної війни першого ступеня та іншими відзнаками. Поліна Ростовцева після війни мала прикрість, бо на вокзалі викрили у неї сумку з усіма пам'ятними фото війни, викрили їй медалі за звільнення Праги. Все, що залишилося, то з листів, які посилала матері додому. Та головне у тих складних постах на дорогах, на яких довелося пережити чимало страху під час бомбардувань, світомаскування. Пам'ятними є зустрічі з високими військовими командирами.
Треба було, значить, перевіряти документи. Права водителя, права на машину, документ на машину і на товар, що там, куди там, у частині виписували, куди, чи, чи він везе ящики з снарядом, чи це, це солдати, чи, ну, в общем, не скрізь, не це на контрольно-пропускних пунктах перевіряли. Бачила на, під Києвом Хрущова і Ватутіна. І ще Ватутін був живий, а потім бачила Жукова, Жукова бачила вже Це вже в Західній, від, від Вінниці, у Вінниці штаби стояли, а він їхав з Вінниці в Проскуров. Я останавливаю машину. Одна машина проїжджає. Я, значить, вже тоді ближче на дорогу виходжу і останавливаю слідуючу машину. І бачу, що за нею ще їде машина. І, і всі такі легкові машині. Підходжу до машини і, значить, ну, як то, контрольно-пропускной пункт, разрешите ваші документи. Водитель сидить і, значить, як кажуть, улибається на мене, дивиться. Я не то, що сонна, я змучена. А рядом з ним сидить пожилий такий мужчина, ну, оскільки це така холодна, холодна весна, ось такий плащ, плащ, воєнний плащ, але знаків якихось не видно на ньому. А я, значить, до нього: товариш командир, прикажите вроде то, покажи, разреш, проверить документи. Той товариш командир розкрив цей свій, як це був, плащ. Він сам, видно, ніч не спав, бо такий дістав свої і дає червоний такий мені цей. Я відкриваю, а там написано: член Реввоенсовета, значить, і ще щось таке. Георгій Константинович Жуков. Я назад. І, і пару шагів, значить, ступила, і это, а он говорит, можно ехать? Я, значить, опять не поїхала.
Юна Поліна Журило усю війну пройшла із знаменитими українськими косами, які вдалося зберегти на все життя.
Треба було е, за п'ятнадцять минут в строй стать. От, значить, поставив подъем і в строй. І уявляєте, що я ночью до, до того сигналу подъем я вставала, розчесалась, косу заплела, зав'язала ще в кінець, бо в мене були такі коричневі ленточки в кінець, і тоді лягала. Як був підйом, я вскакувала, вже готова була.
Переможні дні війни у Берліні були великим щастям у житті молодих дівчат-регулювальниць. Грімкотіли тисячами залпів салюти перемоги, радістю весни зустрічала Злата Прага.
І з Берліна виводили цими колонами вели полонених німців. Як вони йшли, теж понурі, і, значить, тисячами.
Відчу- Знаєте, яке відчуття все-таки такого, що ось так вам і треба. Тепер такі ми завойовники, це такі, значить, окупанти. А тоді це було, це був травень з квітами. На, на, в Празі людей по тротуару було дуже багато. І всі, і всі квіти на, на танки, на машини кидали сирень, кричали «Наздар, Наздар!» Це, значить, такі, такі вітання дуже нас дуже добре зустрічали.
Справу військового інспектора на фронтах мужня ветеран Поліна Ростовцева не забула й понині. Спогади про війну, як і у всіх ветеранів, вона міряє глибиною простих слів. Хто каже, що на війні не страшно, той нічого не знає про війну.